Хочу відмітити, що косметика для полотна волосся, маски, ці кондиціонери, масла, термозахисти, вони є двох напрямків.
Да. Угу.
Є естетика, а є лікування. Чим відрізняються ці засоби? Молекулами. Тобто естетика – це може бути органіка, але великі молекули. Там екстракт аргану. Це отака молекула, величезна. І ви, коли наносите цю маску, вона всередині...
Вона лягає, як шапочка.
Так, поверхнево зробила плівочку, ще плюс літучі якісь силікони, естественно, буде блистіти і еластичність.
<laughs> Ага. І все.
Але всередину нічого не попало.
Угу.
Це естетика. І є лікування. Лікувальні засоби, маски, да, кондиціонери, масла, вони мають малесеньку молекулу. Це гідроліз. Це те ж саме арганове масло, але розрізане на мільйон частинок. І воно має можливість проникнути в структуру. І коли ми кожного разу миємо голову, да, наше полотно волосся, воно покрите такими чешуєчками, кутикула називається, от як черепиця на домі, або як чешуя у риби. Вона відкривається, і ми зсередини втрачаємо мікро-макроелементи, пігмент, якщо він штучний. Так? Для того, щоб відновити його, нам треба покласти маску, яка з гідролізом білку, це може бути не білок, а амінокислоти, да, похідні білка. Тобто це наймільчі молекули, які проникають, встроюються в структуру, і тим самим наше волосся не зношується.